Сині, жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині.
Все! Макс, вужче, Макс, оборона, чуть-чуть! Що ти там робиш на фланг?
Іди, Сергій, йди, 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 йди. Іди, Сергій, йди по флангу, йди.
Ще, Макар, ще!
Іди. Ну йди, не стій.
Ще! Месі, вужче, спина, гравець у вас один! Макс, спина! Спина, Месі, допрацюй!
Сам, сам.
Ріж кут по діагоналі, Макс, по діагоналі заходь. По діагоналі заходь, кажу, що ти стоїш? Міняти! Ще, Макс, підскок 2-1.
Йди, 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 Борис.
Дай. 1-1, як?
Грай, грай.
Роліка грає.
До нього, Сергій. До нього, до нього.
Спина, Зеленський!
Прошу пана, для вас особисто прохання вийти. Для вас я попросив.
Низ, Макар, грай давай, що ти пішки йдеш? Давай, сюди, йди.
Іди, іди, Сергій, йди, йди, та йди по флангу. Біжи, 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 біжи.
Грай!
Сергій, в стінку стань. Сергій ззаді.
Сірий, спина, гравець!
Ще ззаді. Ще ззаді. Чуть-чуть вище. І Сергій.
Без, стій, стій.
І зразу на нього, Сергій.
Давай, давай, Ромочка. Ай!
П'ятий, Сергій, п'ятий. Читай п'ятого. Тікай, Сергій, тікай. Тікай, по флангу, тікай. Іди, Сергій, іди вище. Іди. Сергій, він не має бити.
Та нормально ви.
До нього, Сергій.
Макар, ближче, Зеленський! Ближче! Ти, Месі, ти! Пауза, хорош, Месі до мене. Тут лівий фланг. І до мене Зеленський Макар, Пшеничка ззаді. Месі! Чуть-чуть вище.
Біжи.
Дуже широко заходить.
Біжи, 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 біжи.
Безпечно. Перші передачі.
Біжи, ззаді, Сергій.
Назад! Назад, Пшеничко! Куди ти здаєш? Назад підходь. Макар, вони всі на ходу, ти стоїш, та відходь назад разом з ним.
Мазур, стій ззаді.
На гравець, ти головою! На гравця візьми, алло! Що з тим Мазуром? Мазур, ти прикалуєшся чи що, Артем? Що ти стоїш, він приймає м'яч.
Біжи, Сергій. Біжи, біжи. Біжи. Іди, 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 іди.
Стій, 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 не треба туди заходити.
Не летай, один одного читай.
Не викидайся, Мазур.
Обережно.
Не фоли. Мазур не хоче. Не, куди ви викидаєтесь, пацани? Куди ти летиш, Мазур, Пшеничка, та спинись один з другим. Хто з ким грає, говоріть.
11-м, Сергій. 11.
Ви вже зіграли півфінал? Як ви півфінал зіграли? Програли, так?
Іди, іди, іди туди.
Жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині.
Сергій. Ти грає, біжи по його флангу, він тобі туди дасть. Окей? Добре? Стій, проси всередині.
Стій, Пшеничка, стій, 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 далі не треба йти, Макар.
Стій, отак стій, стій, отак стій.
Ближче, Пшеничка, ближче до нього, не йди в ширину, Пшеничка, ближче. Ближче, Пшеничко! Забирай.
Іди, іди з ним, іди. Сергій.
Хай Серого.
Не коли.
Мазур! Очі підніми, бо ти берега не видиш, чоловіче. Зараз будеш десь в Києві.
Сергій, між двох, між двох.
Куди біжиш? Спинись. Наш матч.
Біжи.
Неси, Пшеничка.
Біжи, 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 біжи.
Середину, Сергій. Давай, твій, з'їдай! З'їдай, Сергій, біжи!
Хорош, не викидайся, Артем.
Да.
Газу, Артем.
До нього, Сергій.
Там, Макс, вище, Макс.
Та не падай, Сергій.
Блін, Тьома, три.
Та не падай, що ти падаєш?
Де, Макар? П'яте. Скакай швидше.
Проси, Сергій, говори. Говори, Сергій.
Не спіши, та дай! Оборона, Серий, що ти пішки йдеш?
Ну не дайте побити!
Давай, вилазь звідти, прокидайся, алло!
Та від нього тікай!
Де? Пацани, ви або граєте, або зійшли нахер звідси. Макар, підбирай і грай, давай футбол! Давай, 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 ближче! Книжка, спина гравець! Де, Серий? Де? Давай, давай, Борис, давай! Давай! Вийшов пішки походи. Шевчук, іди сюди!
Остання гра. Все. Макар, ззаді, Макар.
Іди сюди, рухайся!
Переводи, Макар.
П'ять,
Жовто-сині, самі сині.
Проси, Сергій. Йди з ним, помагай йому, Сергій.
Ти виходиш на поле, бо ти як ти хочеш грати в футбол, як ти просто втикаєш в м'яч?
Сергій.
Ти хочеш думати. Твоя задача крутити головою постійно, а не коли треба
Йди, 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 йди.
Шукати футбол.
Жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині.
Ярик, слухай! Я!
І ми розпочнемо з Golden Лізі, але поки ми будемо зачитувати батьки, вболівальники, братики, сестрички можуть підійти до нашого
Макар, оборона, Зеленський, не пішки!
Жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині, жовто-сині, самі сині.
стола і куштувати соки від наших партнерів «Добрий ранок». Максимально натуральні соки. Можуть підійти ті вболівальники, які дуже сильно вболівали.
Там і Зеленського зразу.
Які так
Спина, Макар, спина,
Макар ззаді,
собі вболівали,
Зеленський, спина, ззаді тебе гравець!
Макар!
бо там є електрошокер. Отож, кращий гравець команди ДЮСШ Русь, Столяр Марк!
Сергій, 10-й.
Да.
Стоїть.
4.
Зеленський, Макар!
Та йди, не відстань, підійди.
Команді Руханці
Так, Пшеничка, Макар, до мене, Зеленський ззаді. Чуть-чуть перейди на...
Лазаренко Остапа!
Я поки щось хай грає, добре, скільки. Хай бавляється хтось. Пас! Хорош м'яч!
Переходимо до Карпати Білі. Кращий гравець команди Грайкевич Тимофій.
Макар, підпирай!
Кращий гравець команди Пальміра Коваленко Назар. Він трошки доросліший, але молодець. Аплодисменти Коваленко Назару, він насправді зламав руку, тому аплодисменти, можливо, нам буде приємно.
На лівий фланг, Пазом справа.
Тренер передасть. Переходимо до команди Димерка.
Дожени, Сергій.
Кращий гравець команди Броварчук.
Терпи, терпи.
Пазом, крути головою, з ким ти граєш, що ти стоїш?
Ти вище, Сергій. Сергій, вище. Забирай, забирай туди.
Тадей, до нього, Тадей! Давай, давай, швидше, Макар, швидше!
Де попий води, Сергій.
Ходи сюди, швидше!
Що там нема, давай.